Всім привіт! Купівля iPad у 2023 році – це ще складніше, ніж вибір смартфона або ноутбука, і це правда. Здавалося б, купуй найостаннішу модель і все. Якби все так було просто. Apple продає 4 основні моделі iPad, кожна з них має свої переваги і недоліки. Крім того, у продажу досі є багато старих моделей iPad. Навіть я користуюся iPad Pro другого покоління досі і не поспішаю його міняти, оскільки всі ці пристрої мають практично однаковий вигляд, важливо знати, що саме ви купуєте і скільки за це доведеться заплатити. У цьому гайді ми розповімо про найкращі моделі iPad, доступні зараз, про новинки, про важливі відмінності між моделями та про наявні старі моделі. А придбати той iPad, який потрібен саме вам, ви зможете на MobilePlanet. Я починаю. Найкращий варіант для початку, якщо у вас взагалі не було iPad. Навіть з урахуванням появи iPad 10-го покоління, ми, як і раніше, вважаємо, що iPad 9-го покоління 2021 року є найкращим iPad для більшості людей. Він найдоступніший за ціною, він має ту саму форму і розмір, що і його попередники, тому до нього підходять всі наявні аксесуари, включно з Apple Pencil першого покоління і клавіатурою Apple Smart Keyboard. Збереглася класична кнопка Home з Touch ID, а також товсті рамки навколо 10-дюймового екрану. Чип A13 Bionic, що дебютував в iPhone 11, робить його одним з найпотужніших планшетів за співвідношенням ціна-якість, а також цей iPad підтримує функцію True Tone, яка регулює кольорну температуру дисплея залежно від навколишнього освітлення, щоб він виглядав більш природно. Справжньою окрасою пристрою є фронтальна камера з роздільною здатністю 12 мегапікселів і підтримкою функції Center Stage, яка в iPad Pro дає змогу переміщати камеру під час відеодзвінків, щоб ви завжди залишилися в кадрі. Варто зазначити, що цей iPad не має повністю ламінованого дисплея. Це означає, що між екраном і склом є повітряний прошарок, через який робота з Apple Pencil може бути трохи неточною. А ось самий незручний вибір – це iPad 2022 року, тобто 10-го покоління. Компанія Apple модернізувала свій найбазовіший iPad. Він має рівномірні тонкі рамки навколо більшого екрану, майже 11 дюймів, це дисплей Liquid Retina. Нарешті з'явився порт USB Type-C замість Lightning, тож заряджати його можна тим же кабелем, що й ваш новий MacBook, якщо він у вас є. Цей планшет вже підтримує 5G, але для нас це нічого не означає, а датчик Touch ID, як і в iPad Air, інтегрований у кнопку живлення, розташовану на верхній грані планшета.
Задня камера замість 8 мегапікселів отримала роздільну здатність 12 мегапікселів. Цей планшет працює на чипі Apple A14 Bionic, такий самий чип, що й в iPhone 12, який, як стверджує компанія Apple, забезпечує 20% приріст продуктивності і 10% приріст графіки порівняно з моделлю 9-го покоління. Так, це дуже потужний планшет, але цей нібито базовий iPad тепер коштує на 120 баксів дорожче. Він, як і раніше, не має повністю ламінованого дисплея, а також не підтримує Apple Pencil другого покоління. Він працює тільки зі стілусом першого покоління. Тепер, коли порт Lightning зник, для підзарядки Pencil необхідно використовувати адаптер, і це трохи незручно. iPad mini, який вийшов у 2021 році, це вже шосте покоління. Цей iPad mini виглядає так, як не виглядав жоден із попередніх iPad mini взагалі. Зараз цим планшетом користуються всі працівники магазинів Apple Store, його використовують у багатьох закладах на заході. Оновлена модель 2021 року від Apple повторює дизайн iPad Pro з більш тонкими рамками навколо екрану, що складає 8,3 дюйми. Він трохи коротше за свого попередника, його компактні розміри роблять його найкращим планшетом, який можна брати з собою всюди. Можливо, він навіть поміститься в кишеню якоїсь куртки або сорочки. Він позбувся кнопки Home, але не використовує Face ID, як в iPad Air і iPad 10-го покоління. Touch ID вбудований у кнопку живлення. І це дуже зручно. Цей планшет теж підтримує 5G, але найголовніше — це порт USB-C для зарядки, що дає змогу заряджати його від зарядного пристрою MacBook або якогось Android смартфону. Процесор A15 Bionic, що вийшов разом з iPhone 13, дає змогу йому працювати з будь-якими додатками та іграми. У нього поліпшені камери спереду і ззаду, плюс Center Stage на камері селфі і підтримка Apple Pencil другого покоління. Стилус примагнічується до краю і заряджається одночасно від планшета. iPad mini, як би його не критикували, це ідеальна заміна електронній книзі. Він також чудово підходить для мобільного геймінгу, оскільки його габарити дають змогу зручно тримати його в руках протягом тривалого часу. Ось ще один крутий iPad – це Apple iPad Air 2022 року, тобто п'ятого покоління. Навіть самий базовий iPad досить потужний для більшості завдань, але iPad Air 2022 року став ще потужнішим завдяки процесору M1. Це процесор, на якому працює MacBook Air 2020 року. Сучасний дизайн цього планшету залишився незмінним порівняно з iPad Air 2020 року. Той самий майже 11-дюймовий екран, тонкі рамки, порт USB-C і Touch ID, вбудований у верхню кнопку живлення. Пристрій підтримує друге покоління Apple Pencil і клавіатури Smart, і Magic Keyboard. Що нового? Apple додала підтримку 5G, камеру селфі з 12-мегапіксельним сенсором з вищою роздільною здатністю, а також підтримку функції Center Stage, завдяки якій камера залишається на вас, якщо ви переміщуєтеся кімнатою під час відеодзвінків. І це реально зручно. Цей планшет легше і майже такий самий компактний, як найдешевший iPad, але при цьому він має більший екран, що робить його більш зручним для роботи. Проте працювати в багатозадачному режимі на iPadOS не так просто, як на MacBook, наприклад. До того ж, досі дуже складно відповісти, що потрібно робити на планшеті, щоб процесор M1 розкрив свій потенціал. Добре, припустимо, ви точно знаєте, що вам потрібен iPad і готові витратити на нього будь-яку суму. Тут вибір дуже простий. Apple iPad Pro – найбільші планшети компанії Apple. Існують два розміри – 11 дюймів і майже 13 дюймів. Останній дуже великий і дуже важкий. Це практично ультрабук, який за своєю потужністю набагато потужніший за більшість сучасних ультрабуків. Такий великий планшет ідеально підходить для роботи з Apple Pencil. Ще більш відмінною особливістю є дисплей, наприклад, модель, у якої екран майже 13 дюймів, це єдиний iPad, в якому використовується технологія підсвічування Mini-LED. Один з найкращих дисплеїв на ринку. А якщо казати про планшети, то взагалі найкращий дисплей на ринку. У моделях 2022 року використовується той самий чіп M2, що і в нових MacBook Air і Mac Mini. І знову ж таки, ми не знаємо, яке програмне забезпечення зможе повністю розкрити потенціал процесора M2, але дуже круто, то що M2 – це потужний процесор, тобто цей планшет буде підтримуватись дуже багато років. А ще це єдиний iPad з підтримкою Face ID, системою ProMotion, яка забезпечує частоту оновлення екрана 120 Гц для плавнішого прокручування, чотирма динаміками для кращої якості звуку і великою кількістю мікрофонів для чіткішого запису вашого голосу, і це важливо при роботі. Крім того, фронтальна камера оснащена функцією Center Stage, а задня камера доповнена надширококутним сенсором для зйомки масштабних пейзажів і лідарним сенсором для функції доповненої реальності. Також тут є ексклюзивний режим під назвою Hover Mode для другого покоління Apple Pencil. При наведенні стилуса на екран відображається попередній перегляд його дій, що зручно, коли ви змішуєте акварельні фарби і хочете побачити попередній перегляд перед тим, як доторкнутися стилусом до екрану. Це реально працює як магія. Якщо вам справді не потрібен чіп M2 і функція наведення Apple Pencil, ми рекомендуємо заощадити гроші та придбати iPad Pro з M1 від 2020 року на 13 дюймів. Це крутий вибір. Чи відповідний зараз час для покупки iPad взагалі? Вічне питання: купити зараз чи почекати, а раптом Apple випустить щось цікавіше. Так, ще в жовтні Apple випустила новий базовий iPad 10-го покоління, оновила свій 11 та 13-дюймові iPad Pro, оснастивши їх новим процесором. З огляду на те, що на початку минулого року Apple оновила iPad Air, єдиною застарілою моделлю в лінійці залишається iPad mini 2021 року. Ходять чутки, що наступне покоління буде представлено наприкінці цього року, але не виключено, що Apple затримається до 2024 року. Ви можете сміливо купувати новий iPad просто зараз, оскільки життєвий цикл цього пристрою дуже довгий, а реальної різниці в роботі між одним поколінням ви точно не відчуєте. Друзі, ось такий був огляд. Дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки та залишаєте свої коментарі. До зустрічі у наступному відео на Mobile Planet. Бувайте!